Вітаю, глядачі та любі підписники. У нас зараз на столі посилка від Владислава з рок-гурту Otaman. Посилання буде в описі. Написав він мені позавчора, що хоче надати якісь мініатюри нашому каналу. Тож зараз ми подивимося, що ж він нам відправив. Так. М. Головне, що відмітив, що це крихке. За це я дякую. Так, бачимо тут дуже багато пуперки. Це просто офігезно. І бачу, тут повна коробочка чогось. Ну, пуперки не пошкодував, це дуже класно, що все воно надійно доїде. Так, дивимося. Так, тут у нас... О, це у нас стікер його рок-гурту. Точніше, гурту, де він у нас є. Так, гурт Otaman. Це я вже послухав, досить класний пауер. Рекомендую. Так, тут у нас кастомна база друкована. Друкована, це шістдесят міліметровка. Цікаво. Ще вона ось в такому, бачите, стилі народному. Відмічу, на неї ж треба буде поставити щось особливе. Ще не знаю, що в мене на шістдесятку може залізти, окрім Хелбрута. Але розглянемо. Далі розвертаємо. Ще пупирки, багато пупирки. Ого! І ще їхні стікери, ну це круто. Це піде на мій кейс переноску. Багато стікерів, багато стікерів, багато стікерів. Так, ще у нас кастомні підставки, дивимося. Так, стікер. Що у нас тут буде? Так, теж підставки. Теж друк, до речі, друк непоганий. Так, що це у нас таке? Це теж якась база, неначе під фентезі. Це вже буде з трубами щось теж цікаве. Наче в водорості щось схоже на біошок. Дивимося далі. Так, і ще, і ще базюки. Багато зіп-пакетиків. Мої бійці радіють, коли таке приходить. Так. І ще стікер, і ще підставки. Відразу не скажу які, але здається, що це тридцять два міліметри. Треба буде заміряти. Так, це, скоріш за все, тридцять два міліметровки із логотипом бенду. Вау! Ну, якби я грав з Space Wolf'ами, хоча що мені заважає їх собі просто зібрати і на такі круті бази поставити. Це дуже круто. Дивимося далі. Так, тут будуть якісь цілі мініатюри. Так, спершу роз-, розберемося з базами. Що у нас тут є? Ще стікер, ще пакетики. Так, і ще підставочки.
Так, дивимося. Тут у нас як голова статуї, е, вікінга чи щось таке. Друга теж така, це, скоріш за все, тридцять двойки. Зараз порівняємо. Так, це тридцять двойки. Цікаві дуже бази. Так, ідемо далі. Тут, бачу, ще пластикові є. Так, ще один стікер. Це вже цікавіше, це така груба, брутальна база з каменюками. Не знаю, що на неї поставити. Якогось розвідника або щось таке, ну дуже круто. Йдемо далі. Пластикові бази тридцять двойки. Це нашльопка на базу в такому кельтському стилі. Ага, це бази і це саме нашльопки на них. Так. Ще у нас такі базюки. Це під ді енд ді, під щось таке. Ага, зрозумів. Ось так просто нашльопочки на бази, ну гарно. До речі, відмічу непоганий друк. Напиши мені потім, будь ласка, чий це був. Так, ідемо далі. Ще стікер, ще підставочки. О, це вже підставочки з логотипом гурту. Прикольно. Такі, до речі, в мене ніколи не попадались, ніхто мені такі ще не присилав. Ось такі кастомні підставки. Ну, щось треба буде дуже таке цікаве зробити, скоріш за все, з Space Wolf'ами. Або якихось нойзів на них поставити. Так, далі, далі, далі. Це нашльопочки будуть. Ні, це, а, це суцільні бази, знову логотипи. Так, з таким класно. Ось такий у нас вовк з булавою. Так, вони всі одинакові, гарно. Ну, підставок тут дуже багато. Так, починаються у нас е, саме біци. Так, повний пакетик бітсів. Що ми тут бачимо? Бачимо тут ленти кулеметні. Бачимо е, бочечки, різний декор, наче колонка, здається. Так. Щоб це все не розсипати. Дивимося, це І Г. Так, дивимося так. Це у нас буде І Г. Імперська гвардія. Так, шолом. Кулеметні ленти. Це у нас будуть бочечки. Це, скоріш за все, сімдесят другий масштаб. Але можна в декорі використати. Так, ящички з патронами. І ще у нас декоративні ленти. Це наче щось шахтарське, лопатки. Привіт, кріговці. Це балони, скоріш за все, для флеймера.
О, тут є голова навіть. Так, це у нас голова кріговця. Такий череп кріговця. О, ця штука буде дуже актуальною зараз. Так, е, backpack для комса. Ще у нас один backpack е, з кружечкою такий походний. Вау, такий ніколи не бачив ще. Цікаво. Так, і ще у нас тут тушка, чи що це у нас буде? Так, і ще у нас такий нагружений backpack е, з різним спорядженням. Мені самому цікаво, що це таке буде. Так, відкладемо, щоб не загубити. І дивимося далі. Що ж у нас тут є ще? Ще один у нас крутий стікер, буду роздавати друзям. І наплічники. Так, повна торба наплічників. І вони у нас з логотипом гурту. Вау! З гуртом Otaman. Дуже цікаві, круті наплічники. Так, Владислав, дякую. Ти сподвіг мене на те, щоб я з цього зібрав собі пару Space Wolfів на полочку. Така крута краса. Повна жменька наплічників. Так що ще раз тобі дякую. У нас сьогодні була от на анбоксі посилочка від, від Otaman, від такого крутого рок-гурту. Посилання буде в описі. Надіюсь, вам ця посилка сподобалась, як і мені. Підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки, підписуйтесь на телеграм. Дякую всім за перегляд. Бережіть себе.